Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, які події можуть змінити ваше життя. Може, на щось треба звернути увагу чи замислитись над чимсь. Тож давайте розглядати. Смачної вам кави та цікавої розповіді. Нагадую одразу, що філіжанка загальна, якісь події можуть з вами резонувати, а може і взагалі нічого для себе не почуєте. Це так. Підходить добре, не підходить, не лякайтесь і взагалі не хвилюйтесь з того приводу. Так, дивіться, що стосується особистого життя. Тут для когось з вас, взагалі тут для багатьох, якщо чесно, бо не одне обличчя чоловіче виглядає тут, тож для різних жінок <laughs> це різні чоловіки, які чекають від вас, знаєте, як прояву почуттів. Отаке життя, і чекають вашого повернення. Ось таке тут є, одразу впадає в око, і у багатьох це під питанням. Що далі? Як далі? Чи налагодяться відносини далі? От таке може змінити ваше життя, бо тут не від них, не від цих чоловіків залежить ваша відповідь. Вона взагалі в вас в самих. І для декого це ще не вирішене питання. От просто для декого з тих, хто слухає. Потім, дивіться, ось тут, давайте так, як в п'яту точку штовхає незручна ситуація. Це, знаєте, як людина засиділась, от просто там, де комфортно, нічого не змінює, але обставини так будуть складатись, що комусь з вас все ж таки прийдеться свою зону комфорту, ну, як скажімо, трошки зменшити. Я не кажу, що зовсім відмовитись від комфорту, ні. Просто життя буде, ну, як, знаєте, як заставляти вас рухатись вперед. Тут у вас нові спілкування йдуть, от просто як починаєте цей рух, багато нових людей буде приходити в ваше життя, у ваше спілкування. Це, як знаєте, налагоджувати треба буде з цими людьми відносини, спілкування. Люди, які будуть в вас зацікавлені, але й ви в них теж. Ну, тобто це те, що буде один одному будете допомагати в якихось ситуаціях, обставинах.
Це може, знаєте, когось з вас виштовхують на роботу, наприклад. Або когось з вас виштовхують взагалі до нового спілкування. Ви там десь ховаєтесь зараз, ну там в своїй оселі, і не хочете дуже так нових знайомств, але ж так воно не буде завжди. І прийде час, коли життя вас просто буде змушувати до цього спілкування. Потім когось з вас, дівчата, хлопці, тут для всіх інформація зараз іде, якісь нові новини будуть виштовхувати до, це, знаєте, як відмовитись від одного способу життя і приймати новий, але ж він дуже світлий для вас, дуже такий, знаєте, це як перегляд життя, як відмовляння від того, що вже занадто складно вам сприймати. От просто от ваш, ну, скажімо, світогляд буде змінюватись. Тут так виглядає. Потім для когось з вас нові знайомства, нові враження від знайомства з новими чоловіками. Тут два мені їх показані. Ні, навіть три. Дивіться, тут як кожен для якихось своїх виконань. Ну, тобто, наприклад, вам треба щось полагодити, ви кличете одного чоловіка. Вам треба щось там, ну, щось ви не розумієте, якісь пояснення потрібні, ви спілкуєтесь з іншим. Ну, тобто, це люди, які, ну, зустріч з якими не оминути. Ви самі будете шукати на цю зустріч. Далі дивимось. Так, ось тут переїзд для когось з вас. Ну, це зміна життя, ну, звісно ж, зміна. Але це вами сплановане. Це, знаєте, не таке, що там ви тікаєте, а це просто от у вас бажання нових вражень, нових, ну, знаєте, як вирішуєте самі для себе, що вам потрібні саме такі зміни в життя. Ну, що вам потрібно саме от зміна локації, зміна взагалі от всього. Для когось це буде мати вагу. І це, знаєте, як?
Для когось виглядає таким чином, ви як приймаєте пропозицію від людини, яка вам буде як трошки прокладати той шлях. Як, знаєте, от це, ну, звісно ж, вам там самим теж буде багато чого робити через цей переїзд, але ж є людина, яка, ну, як путівник для вас, яка вас просто от буде в якихось моментах навіть тягти за собою, бо ви, ну, по-перше, ви в якихось моментах дуже нерішуче дієте. Як знаєте, ну я не знаю ще, ну я подивлюсь, і мені треба поміркувати. А людина просто вже знає, <laughs> вже все розмірковане, прораховане, і просто вас буде тягнути там, поки ти думаєш, давай вже щось робити. Далі дивимось. Ну, ось тут теж мені показане нове знайомство, жінка і чоловік, і новий шлях сумісний. А для когось це просто от як нові стосунки. І тут дуже рішуче треба діяти, бо, знаєте як, у вас як конкуренти будуть, бо мені тут і з одного, і з іншого боку показані конкуренти. Ну, тобто, наприклад, ви там, поки ви думаєте, хочете ви цих стосунків чи ні, то, наприклад, на вашу жінку, ну, про яку ви там розмірковуєте, вже будуть оком накидати інші чоловіки, будуть їй робити якісь пропозиції. Ну і навпаки. Ну, тобто, якщо людина вам хоч симпатична, то не дуже там довго, хочеться сказати, носом крутіть, але так якось грубо виходить, то там самі собі знаєте, що не дуже довго, так? Далі дивимось. Так, перспективи. Дивіться, тут відродження показане для людини. Ви можете як відродитись, як, знаєте, як стати на ноги, але якось нібито вам треба буде обирати. Тут не так, що, знаєте, ви зберігаєте все, що у вас є на сьогодні, і ви щось нове собі отримуєте в життя. А це, знаєте, від чогось все ж таки треба відмовитись, ніби, як, знаєте, звільнити місце для нового.
Це може бути ситуація, от будь-з чим у вас пов'язана, бо тут мені показано взагалі і зміна оточення, ну, зміна спілкування. Тут люди якісь відходять від вас, але, як то кажуть, знаєте, на їх місце одразу нові люди заходять. Тож це не буде такого, що ви, ну, нема з ким поспілкуватись, будуть люди поряд. І це, знаєте, зміна взагалі, ну, от як до нового треба звикати, взагалі до всього нового. Добре, далі. По роботі. Для когось показана ситуація, коли вам з кимсь там спілкуватись по роботі дуже-дуже складно, бо людина складна. Людина, яка як гнітить вас. І тут мені показана ситуація, коли ви як шукаєте нову роботу, ви таки підете. Ви в якийсь момент скажете собі: так, досить, бо я себе тут втрачаю, я тут не зростаю, а я себе тут втрачаю. І в якийсь момент ви просто, коли тут, як знаєте, просто от ви починаєте спілкуватись, вам роблять пропозицію, ви йдете з цієї роботи, але будьте готові, бо той, ну я так розумію, що це керівник у вас такий складний, буде за вас чіплятись, буде якось пропонувати вам залишитись. Ні, ви йдете в нове. Бо там, куди ви йдете, вам якось одразу вас, ну, знаєте, як вашу цінність одразу розуміють і взагалі інше спілкування. Тож ви, ну дивіться, тут в цій ситуації, де ви зараз є, ви маленького зросту, і над вами нависав той ваш керівник. А там, куди ви йдете, ви великою людиною приходите. І там люди одразу якось, знаєте, як вклоняються вам, вашому досвіду, вашим вмінням, вашій майстерності. Так, для когось з вас, ось тут мені показане спілкування. Такий вже, знаєте, чоловік дорослий, ну, скажімо, ну, за 50 точно. Так, він виглядає не Ну, скажімо, такий він не худий, такий доволі кремезний чоловік, не дуже там сильно високого зросту. І дивіться, як від вас багато якихось знань отримує. Ну, як знаєте, ви людина з досвідом, ви людина знаюча, ну, розуміюча, що робите. І людина, ви мені показані доволі м'якою людиною до спілкування з людьми. У вас там може бути і в якихось моментах складний характер або дуже твердий характер, але ви, ну, як знаєте, от якщо починаєте спілкування з людиною, то спочатку м'яко, а потім вже ви там, як людина заслуговує, так ви себе і поводите з людиною. Дивіться, чого мені цю ситуацію показують. Цей чоловік, він якось, знаєте, він і не поганий, і не хороший для вас, але він як на заваді вашого просування, вашого руху стоїть. Тобто, дивіться, ви людина, яка, ну, сама собі прокладає шлях в якихось там ваших прагненнях. А оцей чоловік, відчуваючи, що у вас якісь гарні зміни в житті кояться, що ви якось, знаєте, людина, яка, ви як притягуєте його час від часу до себе. І кожного разу, коли у вас, ну, як починаєте набирати, от, зростати в своїх якихось там справах, то з'являється цей чоловік і як на заваді вам стає, як відволікає вас, як, знаєте, от щось там починає вашу зосередженість змінює. Отак. От, тобто, я так розумію, що якщо ви будете обходити, ну так воно мені тут намальовано, якщо ви обходите спілкування з ним, то ви не втрачаєте своєї наповненості, і ви далі йдете у своїх там просуваннях. Якщо ви затримуєтесь поряд з ним у спілкуванні, то ваш цілеспрямований шлях, він трошки починає, як, знаєте, воно вже не так швидко у вас все йде. Якось воно там змінюватись починає. Так, для когось тут треба звернути увагу на своє здоров'я. Чоловік мені показаний.
Зайнятися своїм здоров'ям. Бо дратівливість вже якась з'являється в людини, якась така, знаєте, от невпевненість в собі, в завтрашньому майбутньому. Тобто це треба, ну, треба просто працювати вже з тим, що там, де там вилазить у вас, де там треба звернути увагу на моменти здоров'я. Просто це треба вже змінювати. Не треба сидіти і чекати, поки воно саме пройде. Попрацюйте з цим. Ось тут комусь з жінок показана ситуація, коли вам дуже треба ретельно планувати всі свої рухи наперед. І не так важливо, коли у вас якісь плани не будуть, ну, якось так, знаєте, як ви спланували, не буде там виходити, будуть зміни. Це не так важливо. Важливо вам, як, знаєте, планування вам дає зміни енергій, зміни, ну, от як поряд з вами починає все змінюватись, як, знаєте, як до вас починають притягуватись можливості. Тобто, поки ви живете як, ну, от, як то кажуть, сьогоднішнім днем, як є, так і є, а там завтра побачимо, що буде. Ви як буксуєте на місці, у вас нема розвитку. І ви, як знаєте, по енергіях, як, ну, ви не наповнюєтесь. Отак воно мені показане. А вам треба це змінювати. І у когось тут показана наступна ситуація. У вас починається дуже стрімкий рух вперед. Так більш підходить до цієї ситуації. А ви його заторможуєте своєю нерішучістю. Ось так. І дивіться, і заторможуєте ще тому, що хвилюєтесь через гроші. Хоча насправді, ну тут просто ви розумієте, що це, ну, такий, знаєте, значний груз, це те, що буде важко витягти, але ж у вас тут будуть, знаєте, у вас не просто нерухома платформа, а на яку ви збираєтесь, і ви будете там щось будувати, щось робити. А у вас, знаєте, це як Те, що буде набирати обертів поступово. І це не буде, знаєте, от як, наприклад, ви там щось зробили, і ви знаєте, що от воно ніяк не буде змінюватись. А це те, що може навіть подвоїтись з часом. І це буде для вас ще краще. Тож просто робіть, просто будьте. Тут вам не вистачає просто впевненості в собі. Вам, знаєте, як мотивувати себе чимсь треба, і мотивація вам буде надавати і сили, і швидкості. Поки що ви затягуєте. Так, і давайте ось тут побачимо. Дивіться, у тих, у кого вдома, там ви всі разом ви спілкуєтесь, воно незмінне, воно на довгий час для когось з вас показане. Це, знаєте, як сім'я, яка от вона зараз є, вона дуже дружньою показана, і це воно так і буде далі. І це було збудовано колись ще жінкою, яка взагалі тримає оці всі стосунки, знаєте, як під контролем, але він такий м'який, такий приємний, такий теплий цей контроль, просто, ну, він такий ненав'язливий. А знаєте, просто от людина вміє налагоджувати і стосунки, і вміє, ну, от, зробити так, що воно приємно, воно хочеться бути у таких стосунках, їх не хочеться втрачати, їх не хочеться змінювати. Тож воно так і буде залишатись. Так. Так, ось тут людина з новинами якимось до вас приїздить. І це, так, це якісь знання, які чекають чоловік та жінка. Приносять ці знання, ну, вони такі, вони тяжкі, вони якісь такі, знаєте, от, ну, засмучується чоловік від цих знань. Йому не подобається те, що він почує. Але ж Якось нема тут чіткої відповіді, воно поки що залишається питанням. Але побільше спілкування у цього чоловіка. Це, знаєте, як от його клопіт, а жінка як очікує на результат. Ну, добре. У когось тут впевненість через те, що ви якось, знаєте, як побільше у вас, ну, до вашої корзини там щось впаде. Як знаєте, от будете себе впевненіше почувати, бо не будете, не буде нестачі. От, скажімо, у ваших там, ну, у продуктах, у якихось там бажаннях щось придбати. Тобто дозволити собі зможете трошки більше, ніж донині. І ось тут останнє, що скажу, показані мені літні люди. Якась ситуація їх геть розсварить, на жаль. Це небажання почути один одного. Але дивіться, як відмежується тут чоловік. Йому треба щось зробити, а от йому лячно робити. 71, здається, цифра. Це може бути вік людини. Виглядає так, що могло щось там початись, коли людині було 71 рік. Зараз людині може бути навіть до 7 років, від 5 до 7, тобто 70 або плюс 5, або плюс 7 років. Отак от, отакий вік показаний. І ну, там щось, я так розумію, з внутрішніми відчуттями щось пов'язане, десь щось там болить, а людина ніяк на це не звертає уваги. І вже навіть не хоче чути нічого, ніяких підказок, ніяких там благань з його родини, що то піди ти зроби щось, піди, хай тебе подивляться. Тут якась така ситуація. І вже жінку цю вмовляють хтось або з родичів, або там з ким вона спілкується, може, якісь там друзі, подруги, що залиш, от залиш, не чіпай вже його, вже от так от.
Ну, на жаль, ця ситуація, вона складно дається внутрішньо людям. Ну, знаєте, коли хвилювання, коли могло бути спілкування кращим, але ж оця ситуація, вона якось розсварила людей. Ну, все, на цьому хотілося б чимсь приємним закінчити, але оце побачила останнім. А, ні, можу приємним. Тут пропозицію комусь робить, комусь з дівчат робить чоловік. І це буде як об'єднання. Це може бути будь-якою пропозиція. Може і по роботі, а може і дійсно романтична якась пропозиція. Бажаю вам і тої, і іншої, кому що треба. Але це буде вдалий союз, тож зверніть увагу на пропозицію. Всім, всім, всім бажаю гарного дня, гарних подій в цей день і не тільки в цей. І хай поряд з вами будуть дуже приємні для вас, гарні, рідні за душею люди, рідні по крові, ті, які вам от просто потрібні, поряд з якими вам просто добре себе почувається і приємно бути. Бережіть себе. Всім пока.